Виконуємо номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів 40, 41, 42 і 43 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння і наше рівняння. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки у лівій і в правій частині нашого рівняння. Помножимо 0,3 на кожне з чисел в дужках і 0,4 на кожне з чисел в дужках. 0,3х, 0,3 множимо на мінус 6, буде число від'ємне, отримаємо мінус 3 на 6 – 18, 1,8. 0,4 множимо на 8. 4 множимо на 8 – 32, да одна цифра після коми 3,2. І 0,4 множимо на х, буде мінус 0,4х. Мінус 7,1 переписали. Тепер згрупуємо доданки зі змінною у лівій частині, без змінної в правій. Перепишемо доданок 0,3х, що вже вміститься в лівій частині, і перенесемо до нього доданок мінус 0,4х, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок 3,2 і мінус 7,1, що міститься в правій частині, і перенесемо доданок мінус 1,8 із лівої частини, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. 0,3 додамо 0,4 і помножимо на спільну змінну х. До 3,2 додамо спочатку 1,8, а потім віднімемо число протилежне, додамо число протилежне до 7,2, це мінус 7,1 до 7,1, це мінус 7,1. 0,3 додати 0,4, це буде 0,7 за наша змінна х. 3,2 додати 1,8, отримаємо 5 цілих і додамо мінус 7,1. 0,7х переписали. Сума двох чисел з різними знаками, тут буде число від'ємне, більше модуль числа від'ємного. Знаходимо різницю модулів. 7,1 віднімаємо 5. Отримаємо Мінус 2,1. Ну, а тепер поділимо на 0,7. Мінус 2,1 ділимо на 0,7. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. Перенесемо зразу кому в діленому і в дільнику на один знак. 21 поділити на 7 буде 3. Да наш знак мінус, мінус 3. Записуємо відповідь. Мінус 3. Номер 7 із завдань для перевірки знань до параграфів 40, 41, 42, 43 виконано.